Доброго ранку! Цікавою є промова письменника та видавця Івана Малковича у 2017 році під час вручення йому Шевченківської премії. Одним із закликів номінанта було змінити образ Тараса Шевченка, який так вкарбувався в головах українців, а саме образ кріпака та селянського поета-мученика. Навіть Іван Драч закликав відкрити в Шевченкові академіка. Погодьтесь, що ми дуже часто через одну ситуацію чи почуту інформацію формуємо стереотип, який дуже важко змінити. Ісус Христос. Коли ми чуємо це ім'я, то кого найперше уявляємо? Сина Теслі, героя єврейської історії, легенду, добру людину чи, можливо, Спасителя, Сина Божого, який одного разу помер на хресті за гріхи кожного з нас та воскрес, даючи надію на вічне життя. Хто він для тебе? Відповідь саме на це питання визначить твоє сьогодні і твоє завтра. Вдалого дня!